Наша супер сорочка, яка для таких жінок, як я. Е, Знаєте, що на ній написано? На ній написано "Моє життя, мої правила". Ну це реально про, про мене, про мій колектив і про е, ті цінності, які я сповідую. Е, якість тканини просто супер. Вона така більш е, щільна. Бачите, отут всюди написи, е, такі собі дефініція е, латинською мовою. А, Ну, е, з- зміст такий: моє життя, мої е, і мої правила. Маємо ось тут натуральний цей, е, натуральна стрічка. Е, Вона на довгий рукав. Бачите, ось тут е, такі самі руни на, на рукавах. І ось е, по, по розмірах. Вона великомірна. На мене підійде Елька. Якщо ви маєте більше, ніж е, там сто п'ятнадцять в грудях, е, то на вас ікс ель буде саме оно, її можна розстібною носити. Ну і плюс вона має е, сорочкову складочку. Ми їх отримали у всіх розмірах. Це теж супер дефіцитний е, товар, тому що у нас залишилася якась одна емочка, ми її заховали, аби її, бо її постійно, постійно всі хочуть міряти. Тому є всі розміри, будь ласка, е, пишіть, дівчата зроблять заміри, і ви будете мати дуже класну сорочку, яка приноситиме вам задоволення.